Росія і Путін озвучують однозначну ціль знищення української держави і знищення української політичної нації. Тобто вони не бачать своє майбутнє разом з нами у світі. Ми ж, до речі, коли ми говоримо про руйнацію Російської імперії, ми ж не говоримо про знищення росіян, про знищення російської там культурної ідентичності, про геноцид російського народу. Ми ж не про це говоримо. Ми говоримо, деконструюйте власну імперію, яка загрожує і вам, і всьому світі навколо. Ви не можете жити інакше, треба вчитися. А російське бачення майбутнього геть інше. Вони говорять про те, що України не має існувати. Не має існувати такої суверенної держави. В кращому разі для нас вони бачать Україну як сателіт Росії, на кшталт такої Білорусі 2.0. Тому як можна на таких підставах домовлятися і про що? Навіть про припинення вогню, я не розумію.
Виходить, єдиний сценарій – це продовжувати спротив безпосередньо на лінії бойового зіткнення, посилювати нашу ППО, і Путін, поки буде мати змогу ці ракети продовжувати запускати і дрони, то ця війна і буде тривати. Навіть те, чим погрожує нині Трамп, це економічні обмеження, які навіть за умови введення цих 100% вторинних тарифів призведуть лише до зменшення грошей всередині Російської Федерації для продовження цієї війни, але не в знищенні потенціалу. Так? Тобто, на вашу точку зору, зараз взагалі абсолютно жодного виходу, окрім як продовжувати спротив, для завершення бойових дій немає.
Я по-іншому порушив питання. Знов-таки я повторю оцю метафору Ярослава Грицака про те, що історія не повторюється, але римується. Але навіщо ми тоді вивчаємо історію? Щоб все ж таки якісь історичні паралелі віднаходити, і це нас вчить тому, що може бути, а чого не може статися, хоча ми можемо помилятися. І найближче до нас конфлікт сумірного масштабу, ясно, він був більшим, але для нашої землі це сумірний конфлікт, це Друга світова війна. І от я завжди порушую питання, а коли почався кінець Другої світової війни? Яка подія заклала підґрунтя для завершення Другої світової війни, як ви думаєте?
Зменшення можливостей нацистської Німеччини продовжувати бойові дії. Ми ж пам'ятаємо, як навіть перед капітуляцією Німеччини її війська продовжували вести бойові дії в різних кінцях Європи.
Очевидно. А завдяки чому? Завдяки якій політичній події це відбулося? Політичній, не військовій.
Будь ласка.
Я вважаю, що це рішення лідерів вільного світу, що Німеччина має програти. Що Німеччина має бути переможена. Тому що вільний світ, і там було зрозуміло, до речі, чому вільний світ вагався, тому що між собою воювали два монстри. Німецька нацистська Німеччина і більшовицька Росія, яка називалася Совєтський Союз, але ми були рабами в цій імперії тоді.
І вони розв'язали як союзники Другу світову, про що ми не можемо забути. Вони пошматували всю Європу тоді разом як союзники. Ну, а потім зрозуміло, що біси жруть бісів. Та, і зрозуміло, що там було питання просто, хто перший на кого нападе. Сталін на Гітлера чи Гітлер на Сталіна. Напав перший Гітлер. І вільний світ очікував. І коли оці закиди російської, совєтської псевдоісториків, що, мовляв, Захід не допомагав Совєтському Союзу, а чому він мав допомагати Совєтському Союзу? Совєтський Союз був монстром ще, може, більшим в чомусь, ніж нацистська Німеччина. І коли було ухвалено рішення лідерами вільного світу, що Німеччина має програти, не просто програти в тому сенсі, що вона там має відвести війська з території, скажімо, інших країн, а програти повністю, бути знищена як нацистська Німеччина, як імперія Гітлера, як Третій Райх. От це тоді почався процес, який, зрештою, привів до кінця Другої світової війни. Тобто воля світових лідерів зі знищення не просто Німеччини, а взагалі оці вісі зла, цього союзу праворадикальних режимів Німеччини, Італії, Японії, почасти Іспанії, Франко тощо, та? Ну, і інші режими. В мене тоді питання: в сучасному світі є така політична воля? У мене на це питання немає позитивної відповіді, на жаль.
Ба більше, навіть український політикум на офіційному рівні не декларує метою цієї війни там знищення, наприклад, путінського режиму, який становить екзистенційну загрозу для нас навіть після завершення бойових дій. Я думаю, що ми не декларуємо це на рівні держави саме тому, що не маємо в цьому підтримки ключових союзників, зокрема у Сполучених Штатах.
З багатьох причин, з цієї причини, але також з тої простої причини, що серед, на жаль, серед багатьох наших політиків є люди, які не бачать світ без Росії. Вони також інфіковані міазмами російського світу смерти, вони теж в чомусь совки. Так? От. А окрім того, вони не бачать політичної волі в світі. Хоча ситуація, якщо порівнювати з Другою світовою, тут очевидніша. Тому що там треба було вибирати між двома формами зла – Гітлер-Сталін. І коли світ обрав Сталіна як союзника, Гітлер програв. Ну, не лише Гітлер, але насамперед Гітлер, Муссоліні тощо. Тут, як на мене, принаймні для всіх гідних, вільних людей світу, має бути очевидним, де зло. Зло – це Росія. Це агресор, який напав на незалежну державу, не кажучи вже про всі інші загарбницькі війни російські. І Росія чинить реальний геноцид українського народу, чи народу України, точніше так буде сказати. Тобто, от чому тут вагаються? Що це? Страх ядерної зброї? Так. Ілюзії щодо того, що Росія належить до західноєвропейської цивілізації? Так. Якісь теж доволі дивні рожеві настрої щодо так званої російської культури, і це також. Багато-багато чинників. Я назвав тільки очевидне те, що всім нам очевидно, але багато є інших речей. Зв'язки економічні з Росією. Так?
Дуже багато чого. Тому на сьогодні, на жаль, ані в світовій політичній еліті, ані в українській немає остаточного розуміння того, що Російська імперія має бути деконструйована.
Що може переконати їх?
Не знаю.
Скільки ще має тисяч мирних українців загинути у власних квартирах вночі, коли люди сплять, діти сплять, пенсіонери, для того, щоб це рішення було ухвалено?
Ну, ви знаєте, от я завжди проводжу паралель іншу. Коли почалися розстріли на Майдані, лунали такі от запити, питання, запитання, що як же так, як же світ на це так дивиться? Але мені що спало тоді на думку? А от як ми сприймали ситуацію в Сирії? Там був геноцид сирійського народу, там було застосування хімічної зброї проти мирного населення. Хімічної зброї проти мирного населення. Та, Росія, є інформація про те, що Росія зараз використовує хімічну зброю у війні проти України, але на фронті. На щастя, принаймні в мене поки що такої інформації немає, що Росія застосовувала хімічну зброю проти мирного населення. В Сирії російські війська і війська Асада за підтримки російських військ застосовували хімічну зброю проти мирного населення. Тобто це був злочин проти людяності, це був геноцид сирійського народу. Як ми дивилися на це? Це було десь далеко від нас. На той час, коли Майдан почався, мені здається, 100 тисяч жертв вже було в тій війні. Давайте недалеко ходити до Сирії, давайте до моєї іншої батьківщини, до Грузії. 2008 рік. Як реагувала Україна? Як реагував український політикум? Як хихікала Тимошенко поруч з Путіним, коли практично грузини, грузинська політична нація стояла на межі знищення, тому що Грузія не змогла пручатися Росії так довго, як Україна, з простої причини грузинів всього тоді було 4,5 мільйони, ну, як приблизно Київ. От, тому навіть те, що поруч з нами, ну, це далеко. Так само, от коли ми вимагаємо від наших навіть найближчих сусідів співчуття, воно є. Розуміння, хто тут ворог з людства, хто тут зло справжнє, здебільшого є. Але тут жертвувати своїм комфортом, я не кажу про життя, важко. Окрім того, ну, в цьому певною мірою слабкість демократії. Уряди демократичних країн, вони дуже сильно залежать від своїх народів. А це, очевидно, нормальна ситуація, коли люди не хочуть війни. От в чому жах Росії? Росіяни хочуть війни. Вони інакше не живуть.
Вони здебільшого хочуть, щоб воювали за них.
Так, очевидно.
Я думаю, якщо
Очевидно, от в тому парадокс я ще на початку цього вторгнення казав, і навіть на початку війни 2014 року, що в чому відмінність радикальна нас і росіян. Ми не хочемо війни.
Ніколи не хотіли. Ми не претендували на чужі території, ані російські, ані будь-які інші. Ми, в принципі, народ України – це мирний народ. Та? І ми не пов'язуємо своє майбутнє політичне, культурне, історичне, ну, історичне майбутнє, це дивно звучить, культурне, політичне, соціальне, економічне. Ми не пов'язуємо з війною, з загарбненням, з поширенням впливу. Та? Ні, ми пов'язуємо це з мирним і ефективним, продуктивним, конструктивним життям всередині країни і з нормальними, горизонтальними, повноцінними партнерськими стосунками з іншими країнами світу. Та, ну, це наша візія така, і я думаю, що це поділяє більшість українців. Але, в принципі, коли нам загрожує знищення, коли нам загрожує такий ворог, як Росія, попри те, що він набагато переважає нас, багато українців і українок готові до спротиву. І не лише ті, хто там бачив свою кар'єру як військовий. Натомість в Росії геть протилежна ситуація. Вони всі, в принципі, мілітаристи росіяни, тобто вони не бачать інакше своєї імперії як експансивну імперію, яка захоплює інші території і утримує те, що захопила. Спитайте в умовного російського ліберала, а якою має бути доля удмуртів, башкірів, чеченців, дагестанців та в якутів, чувашів, величезної кількості народів, які колонізовані Росією. В них немає чесної, справедливої відповіді на це питання. Вони або будуть брехати, або будуть викручуватися і говорити, ну ми якось вже все ж таки жили разом. Що означає жили разом? Те, що означає, що Росія просто поневолила ці народи і практично знищила їх національну ідентичність. Тому до ідентичності росіян належить імперськість, агресивність, але при тому і ницість, і боязкість, і трусість. І вони хочуть чужими руками коїти криваві злочини по всьому світу. І вони цим насолоджуються, вони бачать в цьому свою велич. Тому це хворе суспільство, це хвора політична ідентичність, і якщо вони не вилікуються від неї, якщо вони неї не позбудуться, то вони завжди будуть загрозою і нам, і всьому світу.